Друзі, вітаю вас! Вітаю вас. Продовження, частина друга. Ефір перервався, мій дзвоник таки, певно, перервав трансляцію, але сподіваюся, що ви зараз побачите, що трансляція продовжується, продовжуємо нашу бесіду. І в цій частині я хочу вам все ж таки розказати, що готує липень для кожного з нас, бо, в принципі, наше життя триває, і ми маємо що? Ми маємо робити якісь справи. Так? Я хочу сказати, що окремо, окремо я запишу для вас програму про ретроградну Венеру, чого окремо, тому що вона дійсно гідна окремого ефіру. Ми дуже-дуже ретельно поговоримо про те. Цей період почнеться з двадцять третього липня і продовжиться до четвертого вересня. Звісно, що з двадцять третього липня я не рекомендую починати якісь важливі справи в нашому житті, відкривати бізнес, тому що Венера – це не, не тільки любов і краса, це ще й фінанси, це партнерство, ділове партнерство в тому числі. Тим більше, якщо у вас ваш бізнес буде орієнтований на красу, на моду, це салони краси, це ательє, це м, ювелірні вироби, так, прикраси, косметика, фарби, для митців там щось, так? Ну, тобто цілий такий, бачимо, багатий спектр напрямку, ті ж саме, до прикладу, фарби для шпалер, так, кольори, там, де є кольори і все кольорове, тканини, так, це сюди ж, це так само про красу, про естетику, про дизайн. Тому м, такі, такий бізнес бажано не починати, тому що він не буде успішним, вам буде дуже-дуже важко з ним, він не буде стрімко розвиватися. І, знаєте, завдання астрології – допомогти людині пройти свій шлях. І коли ми підбираємо, ми, астрологи, підбираємо дату для якогось початку, то ми допомагаємо вам почати так, щоб все було добре. Дякую, друзі, що ви знайшлися, що ви долучилися до цього ефіру. Дякую вам за лайки. Питання пишіть тут, в цьому ефірі, ми продовжуємо. Тому давайте я вам озвучу дні, коли можна ще почати свою справу до двадцять третього липня, до періоду ретроградної Венери, про яку ми окремо поговоримо. Я зніму красивий випуск і ви подивитеся на нього. Тож, в нас, до речі, третього липня буде повень, така дуже сильна, даже певною мірою якась напружена, тому що ця повня буде відбуватися, повень, повня Мене там інколи критикують, так, що я там десь неправильно щось говорю. Ну так, ми ж переходимо на українську і ми помиляємося, тому, а, тому так, поправляйте мене, <laughs> але майте так само певну таку, як схильність, так, <laughs> до мене, снисходительність російської мови. Отже, повінь у нас буде третього липня о чотирнадцятій тридцять дев'ять за київським часом. Якщо у вас є змога там в цей період помолитися, помедитувати, поконтактувати з природою, а, якщо ви у відпустці, до прикладу, це дуже-дуже чудово буде, тому що а, такі моменти краще бути на природі, краще бути в такому піднесеному стані, тому що хто вже дивився, давно дивиться мій канал і дивився, а, я розказувала про Весак в одному з випусків, я вже не пам'ятаю, про коли це було, як воно називалося, пошукайте на моєму каналі. Я там розказувала про саме повень, так? Повень сонцем в Тільці із місяцем в Скорпіоні, це дуже часто співпадає з Вісаком. Це свято, яке присвячується Будді. Будда народився на повень, дістався просвітлення на повню і пішов в інший світ так само в період повного місяця. Тому, коли в нас повня, це говорить про те, що багато енергії і ми маємо її кудись направляти. Так? Тому дуже добре, якщо понеділок, ще й день місяця, ви проведете десь біля води на природі. Як ні, то м, тоді будьте дуже обережні, тому що от подивитися, завтра буде, може бути дуже багато скандалів, дуже багато конфронтацій на тому місці, в тих історіях, де в інший час, може, цього би і не було. Тому що переповнюють енергії. Так, і е, на спадаючому місяці мені дуже подобається двадцятий місячний день. Якщо вам потрібно якусь таку справу, знаєте, просунути дуже добре, то двадцятий місячний день саме про це. А, але це припадає на восьме липня на суботу. Тобто, в принципі, це вихідний день, але якщо ви підприємець або бізнесмен і у вас немає такого розкладу, так, то ви можете провести бесіду, або провести семінар, або якийсь тренінг, або ще щось. Ну, тобто день для цього буде вам сприяти.
Так, ну а для початку справи на спадаючому місяці єдиний такий день, коли можна почати справу, але якщо ця справа, знаєте, дуже така а, надовго, це не на день, не на два, там зірвати куш <laughs> і закрити бізнес, це не про це. Тобто, якщо ви відкриваєте справу всього вашого життя, успіх і результат такий, що треба працювати, працювати, і ви до того готові, то двадцять четвертий місячний день, день, коли, вибачте, день, коли закладалися піраміди, буде у нас дванадцятого липня. Можете скористатися цією нагодою. До речі, місяць буде в Тільці. Це про а, достаток, це про якраз, якраз таку повільну е, ходу, так, але, що, але все одно вперту і все одно результативну. Тому можете скористатися цією нагодою. Якщо ви просто вже все-все-все у вас готове для відкриття бізнесу, так, а тут ретроградна Венера вже на носі, а ви про те не знали, і треба щось робити, то ось ці дати, коли ми можемо щось почати ще встигнути. Ну, або е, тоді вже після молодика, який буде в нас сімнадцятого липня о двадцять першій тридцять дві за київським часом буде молодик. Про це я так само окремо запишу програму, де я даю символізм градусу, так? Це дає нам змогу медитувати на всі уроки, які принесе нам наступний місячний місяць, так? Про це я зніму, і ми з вами поговоримо ще окремо. Це гідно того, щоб поговорити так само окремо про цю тему. Ну і такий перший день, коли ви можете дійсно почати справу, це буде двадцяте липня, так, четвертий місячний день, але до сімнадцятої години вам потрібно встигнути, тому що далі буде місяць без, без курсу, і весь початок він піде на нівець. Це, знаєте, білка в колесі, виходить, в колесі. Ну, тобто ви наче вкладаєтеся, іначе все добре, але не йде рух, так, не виходить справа. І все потім скочується в небитіє. Ось такий він місяць без курсу, його потрібно враховувати, його потрібно поважати. Місяць без курсу хороший просто для якоїсь рутини, таких справ буденних, от просто, що ви можете робити на автоматі. Так? Ну, якщо ви кожен день там щось робите на своїй роботі, то ви вже а, можете тим впоратися. Так? Але це що? Для звичних справ, для нових справ це абсолютно не підходить.
Так, краще в цей момент просто сісти, відпочити, <laughs> бо дії будуть приближені нулю. Так, рухаємося далі. П'ятниця, двадцять перше липня. П'ятий місячний день, місяць буде в Діві. Діва – це знак роботи, тому от майже єдиний, мабуть, день ще перед періодом ретроградної Венери, коли ви можете відкрити власну справу, салон, чи ще щось встигнути підписати якісь договори, вступити в якісь співдружності. Ось двадцять перше липня. Все. Далі у нас почнеться період ретроградної Венери, про який ми з вами поговоримо окремо. І тоді вже аж до вересня маємо такий собі відпочинок, канікули. Так? Ну для чого? Для нових справ. Всі інші, як я сказала, буденні, рутинні справи ми що? Продовжуємо. Ну і я для вас сьогодні підготувала м, такий астрологічний десерт, як я це називаю, щасливчики липня, тобто люди, які в липні місяці дійсно можуть бути щасливими попри все. А, таким людям дається легше якісь навантаження, якісь не... іспити в житті, так, важкі іспити, тому що на кожного з нас кожен день, як і на Україну, так і на кожного з нас впливає дуже велика кількість аспектів, зірок різних. Тут може бути позитивно, тут тобі з цього боку напруження прийшло, так, і ми з тим постійно живемо і якось пораємося. Просто бувають дні, коли більше на вас впливає позитивних впливів, і ви відчуваєте себе добре, а є дні, коли от накатує, так, щось таке упадническе настроєння, як я це називаю. І от попри об'єктивні, можливо, навіть що позитивні історії у вашому житті. Так от такими щасливчиками, знаєте, попри все, навіть все буде погано, ця людина буде казати, а в мене все добре, так? Це будуть люди, які народилися з двадцять дев'ятого квітня по четверте травня, з тридцятого грудня по четверте січня, з третього вересня по восьме вересня, з двадцять восьмого лютого по четверте березня, з тридцятого червня по шосте липня, з двадцять дев'ятого березня по четверте квітня і з двадцять дев'ятого травня по п'яте червня. І я знаю, що на моєму каналі є люди, які цікавляться астрологією, тож для вас така інформація. Якщо ваша будь-яка планета знаходиться в цьому секторі з десятого по чотирнадцятий градус Тільця, то це говорить про те, що Юпітер, саме планета великого щастя, буде рухатися і давати багато енергії цим людям, яких я назвала.
І буде давати багато енергії вашій планеті, яка знаходиться в цьому секторі. Отже, багато сил, багато енергії може бути, і ви можете бути наповнені, тому спрямовуйте цю енергію на справи. Я вже назвала дні, коли ми можемо відкрити справу в липні, так? Або щоб продовжувати свій бізнес, робити свої діла і бути успішними. Хочу сказати, що якщо у вас в місяць а, з десятого по чотирнадцятий градус Тільця, з десятого по чотирнадцятий градус Козерога, з десятого по чотирнадцятий градус Діви, то ви будете ще більшим щасливчиком в цьому місяці, тому що на місяць, а саме до місяця так буде впливати цей позитивний вплив Юпітера. Місяць більше реагує на будь-які впливи зірок, а тут буде позитивний такий, тому емоційно ви будете витягати історії всіх людей, які будуть довкола вас. Знаєте, для інших ви будете істочником позитива, гарних новин, якимось таким островком небезпеки в цьому буремному світі, так, і в дуже гарячому липні, в першій частині цього ефіру ми говорили про липень для України. Отже, вам, як то кажуть, і карти в руки, вам більше сили, більше енергії працювати з собою і з іншими людьми. А, тому що буде ще така група людей, я завжди попереджаю, так, кому потрібно буде більш ретельно віднестися до свого здоров'я, тому що саме Сатурн буде е, напруженням таким торкатися до вашого сонечка. Сонечко і так в гороскопі кожного з нас є вітальною планетою, планетою життєдайних сил, здоров'я в тому числі, і оптимізму. Так? А Сатурн приходить і ніби забирає трошки у вас енергії. В когось трошки, а в когось більше, так? Тому що в когось сонце більш сильне, більш таке активне, в когось слабке саме по собі може бути. Так? Ну, про ці подробиці я не буду вам говорити, про це ви можете дізнатися і в моїй школі астрології, і піти навчатися в будь-яку іншу школу астрології до того вчителя, який резонує з вами. Так от, до уваги людей, які народилися з двадцять третього по двадцять шосте лютого, з двадцять сьомого по тридцяте листопада, з двадцять шостого по двадцять дев'яте травня, з двадцять восьмого по тридцять перше серпня, з двадцять восьмого по вересня по перше жовтня і з двадцять восьмого по тридцять перше липня. Ось ви можете відчувати слабкість, депресію, меланхолію, не вистачає сил, Тому в липні, будь ласка, бережіть себе. Зараз найгарячіші дні в нашому північному, північній півкулі, тому що сонце якраз світить на нас просто над головою. Так? Якщо взяти, ми зараз з вами перенесемось десь в сонячну систему, так? То сонячна система знаходиться під таким нахилом, так? І ось тут знаходиться сонце, а Земля рухається ось так довкола сонця. І взимку ми найближче знаходимося до сонця, але ми повернуті до нього більше північною своєю півкулею і північним нашим полюсом. А ось зараз Земля знаходиться тут, тобто максимально далеко від сонечка, так, на своїй орбіті. І саме до Сонця вона повернута північною своєю півкулею, північним полюсом. Отже, получається, получається, що сонячні промені нам просто луплять по голові, так? <laughs> Тому в нас в північній півкулі ці дні найгарячіші. Це з першого по шосте липня. І ось, до речі, точна фаза Афелія в цьому, в цьому році якраз шостого липня буде відбуватися. Тобто шостого липня ми максимально далеко від сонця, але в цей момент що? Сонце просто максимально в нас над головою. Тому це найгарячіші, найжаркіші дні. Тому більше бувайте на природі, занурюйтесь у воду, якщо є така можливість, звісно, тому що, на жаль, не, не скрізь в Україні наші водойми чисті, особливо після цієї трагедії, що відбулася, так, шостого червня. Тому, але що, ми виходимо просто на природу, бо і повітря насичене сонячною енергією, так, і ми маємо вбирати це тепло в себе, гріти свої сонечка, так, тому що попереду ще зима і війна ще не закінчилася, ми маємо бути насичені життєвою енергією, дарувати тепло собі в першу чергу, так, і, звісно, коли ми наповнені цією енергією тим, хто довкола нас. Тому ось ця група людей, яку назвала, вони зараз потребують більше уваги. Якщо рідна, близька людина потрапила в цей перелік, то просто не вимагайте від неї чогось такого, бути героєм <laughs> в вашому житті в липні місяці, тому що ця людина може просто надірватися. І я хочу озвучити ще таку групу людей, які будуть під впливом Урана в липні місяці, тому, знаєте, Уран – це планета астрології, тому вам всім бажаю пізнати все ж таки, що таке астрологія. Це така прекрасна наука, яка дозволяє пройти навіть через такі випробування, де, ну, мені здається, я б не змогла пройти гідно і не знаю, де б я була. От чесно, покладу руку на серце, я не знаю, чи була б я жива, якби не було астрології в моєму житті. Це абсолютно чесно. Тому я бажаю вам все ж таки відкрити для себе цю науку. І от е, ті, кого я зараз назову, це будуть люди, яким, можливо, саме в липні захочеться піти і повчитися астрології. І навіть, знаєте, в більшу чергу я в першу чергу все ж таки бажаю піти до астрології тим людям, які будуть відчувати напружений вплив від урану. Тому що це як ураган, який вривається у ваше життя. Він зносить все, виносить у вікно все, що вам було цінне, все, що було для вас важливе в цьому житті. І ви залишаєтеся ні з чим. І думаєте, Боже, а як то його жити? Так? От, ось так свого часу війна увірвалася в життя українців, так? В когось в чотирнадцятому році і для всіх вже у двадцять другому. Але коли уран очищує твою душу, твоє, твоє тіло, твої думки, тобі стає легше дихати. Тому що уран – це все ж таки повітря, він пов'язаний з повітрям. І ви тоді робите вдох попри все, так? Обираєте життя і рухаєтеся далі у своє світле майбутнє вже налегке, як то кажуть, позбавившись всього-всього зайвого. Це як той Шива, який спалює простір для того, щоб на цьому місці побудувати нове і світле життя. Ось так, руйнуючи, може впливати уран на долю тих людей, кого я зараз назву. І тому вам в першу чергу дійсно раджу вивчати астрологію. Ті, хто народилися з дванадцятого по чотирнадцяте травня, з чотирнадцятого по шістнадцяте листопада, з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня, з одинадцятого по тринадцяте лютого, з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня та з чотирнадцятого по шістнадцяте грудня. Якщо близька людина знаходиться в цьому діапазоні, який я назвала, то а, так само більше уваги, будь ласка, до неї. А, знаєте, ці люди можуть бути руйнівниками свого життя в липні місяці, можуть бути не дуже хороші думки в них і щодо світу, і щодо себе. А, тому більше тепла приділяйте таким людям, а, не тисніть на них, тому що в цей час вони можуть ставати більш такі, знаєте, <clears throat> радикальні. Бажання незалежності попри все може бути. Інколи таке, таке бажання, що і руйнує саму людину. Тому дуже обережно, бо цим людям зараз може бути дуже важко. Якщо у вас місяць знаходиться з двадцять другого по двадцять третій градус Тільця, <clears throat> з двадцять другого по двадцять третій Лева, з двадцять другого по двадцять третій Скорпіону та з двадцять другого по двадцять третій Водолія, то ви так само о, можете відчувати той біль, нестерпний біль, душевний біль, тому що вже ваш місяць буде реагувати. Бачите, наскільки м, класно знати, де в тебе яка планета знаходиться, тому що ми можемо упередити деякий вплив, попередити якісь негативні події, а це е, говорить про що? Про те, що ми стаємо більш акцентовані, більш уважні і реагуємо о, в тій ситуації неприємній для себе о, вже більш адекватно, тому що, що ми попереджені, наша психіка вже е, бодай трошечки готова для якихось таких е, імпульсів, так? І, е, і нарешті ті, хто в липні будуть так само щасливчиками цього місяця, тому що позитивні, приємні зміни прийдуть в життя цих людей, і це дуже приємно, тому що українці зараз потребують, мені здається, всі українці потребують подарунків долі, але кожен з нас обрав цей шлях, обрав момент втілення на планеті Земля, щоб пройти саме через такі випробування. Отже, тими, хто буде приймати подарунки долі і щасливі зміни в своєму житті в липні, будуть козироги, що народилися з дванадцятого по чотирнадцяте січня, діви, що народилися з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня, раки, що народилися з чотирнадцятого по шістнадцяте липня, риби, що народилися з дванадцятого по чотирнадцяте березня, овни, що народилися з одинадцятого по тринадцяте квітня, та близнюки, що народилися з дванадцятого по чотирнадцяте червня. Ось такий перелік щасливчиків цього місяця в мене був для вас сьогодні. Ну що, я не бачу ваших коментарів, до речі, не знаю, чи був включений чат, але, бачите, вийшло так, що цей ефір розділився на дві частини. Я сподіваюся, що вам було корисно, що вам було цікаво. Хотілося б мені з вами поспілкуватися, ще відповісти на якісь питання, але бачимо, що щось таке уранічне, так, наплив сонячної радіації, який зараз нам йде на голову, він же йде і на наші техніки, на наші телефони, на наші ноути. А технік, техніка не дуже любить такі впливи. Вона дуже чутлива, особливо наша сучасна техніка. Тому Певно, тоді буду закінчувати цей ефір. Не бачу жодного вашого коментаря, на жаль, на жаль. Ну що ж, дякую, що ви були сьогодні зі мною, приділили увагу. Тримаємо внутрішній баланс, тримаємо наш духовний дозор, молимося за Україну, за найкращий, найлегший, максимально найлегший шлях, який ми можемо з вами обрати впродовж липня. О, нарешті я побачила перший коментар. Дякуємо. Дякую і вам. Дякую, мої любі друзі. Дякую за підтримку каналу. До речі, четвертого липня день народження цього каналу. Рік. Тобто цей канал, який створила для вас, він ще маленький, але, але й дорослий одночасно, тому що дитина в один рік, вона вже вміє ходити, так, вона вже така маленька людина. Отже, і ми з вами пройшли цей шлях становлення. Я щиро вдячна тим, тим, хто був зі мною з перших днів, тим, хто долучається просто зараз до великої армії шанувальників цього каналу. Все, що я роблю на ньому, я роблю для вас, щиро ділюся всім, чим знаю. Тому пишіть, будь ласка, свої питання, відповіді на них стануть обов'язково темою якихось ефірів чи записів програми. Дякую вам, дякую. Чекаємо ще цікавої інформації з астрології. Ну що ж, тоді я можу вас запросити до себе в школу. <laughs> Приходьте, з радістю поділюся всім, що знаю і що вмію. Дякую, друзі. Бережіть себе, бережіть Україну. До нових та скорих наших вже переможних зустрічей. Пока-пока. Дякую. <laughs> Дякую.